Прекрасна ящірка. Налякала мене. Сапаю рядки малини. Так, а що це я? Що ж це я? Перескочив? Чи не побачив? Не побачив. Отаке тільки треба висапувати. А пирій залишається, бо якщо його зрубати, то ми його врятуємо. Він не загине, а відросте. А так загине коріння, він загине. Ще тиждень йому так жити. От, і знайшов я людей, але сьогодні у нас 27 градусів. Сказали, що душно. І ну, там ще друзі сказали, що вечором поможуть. Я хотів платити 80 гривень за рядок, так, щоб пирій пропускати. Тільки отак йти і дивитись, от на цьому рядкові покажу. Во, пирій пропускаємо. Бачимо будяк. Джік. Йдемо далі. Бачимо не пирій. От. Отак. Отак йому можна зробити. О, ну, це зараз тільки мені одною лівою погано. Отаке во. Во. Отаке сапати. То я за 2 години 6 рядків сам. І зараз мені ще залишиться 6 чи 7. Бо я ще вчора одного там попробував. І все, і сам. Це виходить, що я сьогодні заробив. Зроблю сам. Добре, що жара була. От, просто треба де-не-де висапати було будь-яке. Так, в основному вона більш-менш чиста. О, а там, де пирій, вон там далі, там пирій пропускаємо. Клас. Посапаю сам, куплю собі, щось куплю собі за ті гроші, що мав людям заплатити. Куплю собі шкіряні шльопанці. Раніше там, де пирій, було тяжко, а зараз там, де пирій, найлегше, бо ми його просто пропускаємо. Чого не можна по пирію механічну обробку робити, щось ходити? Тому що коли його просапати, то він відросте. А так він має бути витримка 2 тижні, поки подіє повністю гербіцид і він знищиться. А ходити по ньому, <laughs> ну що так, він тобі не пошкодить, на поверхні вже нічого нема. І це не інсектицид, це гербіцид.
Цидос чи вбивати, а герб — це від слова рослина. Я прямо як репортаж веду з поля. Ото сказав друзям, що вже відбій. А вони кажуть, та ні, що ж ти так, нас підвів, ми вже приготовилися. Там щось там наготовили, туди-сюди, будемо їсти. В общем, дуже приємно, класно. От. Так що поїду. Сьогодні зробимо ще крапельне, плануємо проводити. Все побачите, не переключайтесь. Все, їду я по Богдана і Таню. Прямо з поля, з грязними ногами в сандалях. Хоча ще маємо навіть і в магазин заходити, краники купити, але не було часу. Думаю, за прилавком не буде видно ноги. Один раз допускається швиденько.
1 hour later.
Приїхала підмога, заточив Богдану всі сапки. Вже стало набагато легше стане працювати. Плюс зараз будемо крапельний полив на нову малину проводити. Ну і на стару відповідно. Так, ото зараз будемо прокладати таку стрічку, яку ви всі могли бачити в моєму телеграм-каналі. Gold Drip. Емітерна, 8 міл, потужна крапельна стрічка. Є також іншої фірми в нашому телеграм-каналі, там 7, 8 міл, навіть 6 міл, різний крок. У мене крок 20. Заходьте в наш телеграм-канал, вибирайте собі по цінах. Якщо не знаєте, як обирати крапельну стрічку, я вам підкажу, звертайтесь, все підберу, все продам. Хороші ціни, хороші товари. Що, йдемо туди? Угу. Все, ми вже на місці. Цього разу купили трошки не такі краники, як тут. Візуально то вони однакові, але до них ще є резинки. Ось такі. Зараз будемо з тими резинками пробувати. То ми не ці будемо замінювати, тут вже все нормально. А сюди на ту нову будемо проводити.
Так, з цієї сторони тут.
Да, з цієї. Це вже друга дирка і поміняли друге свердло, тому що з резинками треба трошки по-інакшому.
Знаєте, яку ви помилку, якщо ви перший раз купите такі резинки, після таких кранів без резинок, як у мене, то ви візьмете ту резинку, насадите сюди, отак спочатку, будете її пхати з усієї сили, пхати, пхати. Вам не вийде, ви візьмете її, перекинете другою стороною, так, насадите, почнете теж сюди пхати, пхати, потім поймете, що щось воно не то. І подивитесь в інтернеті і зрозумієте, що треба отак спочатку резинку руками запихати, а потім крана. І то буде правильно. І все. А то свердло на скільки, Богдан?
Вот это, не помню, на 16,5, наверное.
Угу. Ну, принцип такий, що резинки бувають різні. І треба, щоб свердлити оцю дирку на 1 мм меншу, ніж та резинка, діаметр, так?
Саме так.
Так, труба для крапельного зрошення тут йде 32, 32, а та, що від води, від джерела води, від скважини і сюди до цієї труби 25. Ці краники вже в мене служать третій сезон і нормально. Ці без резинок, на цю сторону взяли з резинками по крапельному зрошенню. Тиск нормальний, тиску вистачає. От, а якщо тиску не вистачає, то дивіться, якщо у вас, наприклад, мало тиску, ви знаєте, то є такі конектори стартові без кранів, просто, щоб крапельну стрічку чіпляти, і нема тих кранів. А якщо є крани, ви можете частину кранів перекрити, полити одну частину поля, а потім ту відкрити, а тут перекрити, і іншу частину поля полити. Якщо малий тиск, то так можна робити. У нас дебют, тільки що договорились, кажу до Богдана, давно сапав? Він каже, ніколи. Дебют у нас на городі. Да. Нічого, потім я вернусь, тобі поможу. Таня там то вже другого рядка, сюди і назад.
Что-то другое было, порежемся.
Ага, замість мотики треба взяти якогось кілочка. І будемо так. От так що. Отака стрічка 8 міл я кожного року такої щільності використовую. Ну, 7 міл, думаю, теж підійде. Та й 6 використовують, дивлячись для якого ґрунту і для якої рослини. Якщо кам'янистий ґрунт, то лучше брати щільнішу. Якщо такий легенький ґрунт хороший і там на якісь такі делікатні рослини, то можна і меншу. 6-7 міл. Все є в нашому телеграм-каналі по хороших цінах. Значить, треба крапельну стрічку класти емітерами доверху, бо якщо буде донизу, то на неї буде наліпати, заліпати болотом і Погано. Ще буває щільова крапельна стрічка, тобто тут не емітери отакі штуки, а просто такі лабіринтики зі щілин і такі довгі лабіринтики.
Угу.
От. Але вона чи погана, якщо на короткій відстані, наприклад, отак як в мене тут, там 20, ну, там 20 метрів, 10 метрів, то може бути щільова добра. Але вона на великих відстанях, різний вже в неї тиск продавлення. Тут нормальне, а в кінці вже погане. А емітерна, вона скрізь однаково капає. Тому емітерна краща і дорожча. Зараз покажемо, як причеплювати. Опа. Давай причеплювати. Тільки її вона може погано причепитися, якщо отаким навскосяком обрізана. Треба, щоб була рівно обрізана. Бо там впреться, а тут буде виступати за. Чик-чик-чик-чик-чик. Все, потім не переключайтесь, відкриємо воду, покажемо.
Еще кран ровно поставить. Вот так. Видишь, чтоб
Таня роботяща твоя ввійшла в азарт, вже на клубніці щось вириває.
вот так. Просто чтоб кран надо смотреть был кверху. И эмиттеры кверху тоже. Потом будет удобнее.
Угу. А він, коли його, от він може прокручуватись, то треба слідкувати.
Угу. Чтоб не... Все.
Що, поїхали?
Да, я думаю, смотри, як.
Чи от...
Тут надо, видишь, оно чуть-чуть запутано. Ну, хотя, я думаю, нормально.
Ні.
<clears throat> Может, смотри, колышек какой-нибудь вот сюда забить, чтобы не выдернуть.
А, щоб вона не їхала?
Да-да-да.
Який? Все. Отак і прокладаємо, якщо площа невелика. А якщо площа велика, є такі спеціальні стрічкоукладчики, а є ще такі комбіновані, що разом з агроволокном або разом з агротканиною. Його ложать і краї засипають.
А ми ножа не взяли.
Взял.
О, взяли, це добре. І на кінець треба заглушки, але ми просто зав'яжемо вузлика і буде нічим не гірше. Отак, відрізали і зав'язуємо вузлика. Зав'язали, все. А є такі спеціальні заглушки, і вони в мене є, але я їх використаю там, на новому полі. Там буде все так, як треба, як книжка пише. Момент, сьогодні яке в нас число? Включаємо крапельне зрошення. Сьогодні в нас 18:45, четвер, 24 квітня. Крапельне зрошення урочисто вважається відкритим. Опа. А це що мені? Хто його? Лопнула труба, от халепа. Це не добре. І вона ж може десь ще бути лопнувша. Угу. Ну вона з запасом, її можна туди перепідтягнути. Тут відрізати. Трошки тиск втрачається. Треба йти глянути ще поза хатою чи ніде. Більше не лопнула. Ох, які тут запахи, як все гарно цвіте, пахне. Десь тут сичить ще. А, во, бачиш. Це, знаєте, може бути того, що вона розмерзлася, що може там вода стояла. Да. Батько бігає, закриває крани. Тече труба та я 25-та там в двох місцях. Але не сильно. Що тут? Капає?
Да, все красота.
Ага, люкс. Ну що, то ми тоді далі.
Поехали дальше.
Да. Дивіться, як капає. Емітерами доверху. Ще набирається. Там вон ще бачу, вона як перевертається.
Да-да-да. Выравнивается.
Треба буде пройтися її повирівнювати, щоб воно точно було потім. Ну що, ми далі. Все, завершення дня, бо завершилася плівка. Таня розправляє, з Богданом ми соваємо. Все. Діло в шляпі. Сонце заходить. Клас, все зробили. Те, що планували.
The next day.
Другий день приїхав виключати крапельне зрошення і подивитися, як полилися рядки. Отак. Полилися нормально.
Нормально. Крапає. Зараз вона як піде в ріст, буде класно. Хто ще ніколи не користувався крапельною стрічкою, заходьте в наш телеграм-канал, замовляйте. Є така дуже хороші ціни, тому що в інтернеті ціни ви можете таку саму купити на 1000 дешевше, так як я чуть не попався. Після зими думав, що курс виріс, все подорожало і вже чуть не замовив. А потім знайшов хорошого виробника, законектився з ним і продаю стрічку прямо від виробника. Так що заходьте в наш телеграм-канал, замовляйте різні фасовки від 100 метрів до 2 метрів, 2 тисяч, до 2 кілометрів бухти. Є дешевше, є дорожче, але ціни дуже класні. Так що заходьте.